В даному відеоуроці ми продовжуємо працювати над фронтовою частиною нашого проекту. І в цьому відеоуроці ми установимо Vuex, Axios, також настроїмо ENV, зробимо тестовий запрос через Axios до нашої частини бекенду і отримаємо токен і остальні дані по цьому. І так, давайте встановимо Vuex. Також протягом цього відеоуроку я буду якби продовжувати настроювати саму якби архітектуру проекту. Так, устанавливаємо Vuex, наш BAPI Front. Так, установили. Далі. Бачимо, у нас установилась версія 4.1.0 Vuex. Давайте створимо папку, каталог, назвемо його Store. В цьому каталогу також створимо каталог Modules. Є. І в каталозі Store створимо файл TypeScript, який назвемо також Store TypeScript. Так, є. Далі. Добавимо import create store from Vuex. Йдемо в наш store TypeScript і експортуємо по замовчуванню наш createStore, в якого передамо наш modules, визвемо. І наш модуль буде називатися auth, тобто модуль авторизації. Так, ставимо крапку з комою, тут кому. Так, і в модулях ми створимо файл, який буде називатися auth.
Так, є. Сам файл є. І зараз треба нам його буде підключити визвати імпортувати в наш store TypeScript. Import auth назвемо його і імпортуємо з нашого store modules auth. І визиваємо, експортуємо назад. Так, тут ще додамо, що нам додати треба. Давайте закомітимо наші підкреслення, оці так звані. Так, проігноруємо. Так, є все. Тут ми поки все. Далі тут також поки нам нічого вже не потрібно. Так, у нас є файл auth TypeScript, і ми його визвали в наших модулях через Vuex. Так, далі. Створимо ще декілька сторінок для нашого додатка. Тобто створимо сторінку логін, де користувач при переході на цю сторінку буде мати форму і вводити свій email і пароль для того, щоб війти у додаток. А також додамо ще регістр для того, щоб користувач, якщо він не зареєстрований, щоб він міг перейти на реєстрацію. Так, логін міняємо на login vue і створимо login vue наш view у Vue. Зараз трошки пізніше давайте. Ще створимо новий patch і name. Назвемо його register.
Так, ім'я також register. Так, шлях, по якому відкриватися буде, ім'я додали, і міняємо нашу view на register view. Зараз потрібно нам додати у наш каталог view login view і register view. Давайте створимо наш каталог auth і туди додамо наш login view. Скопіюємо about view і перейменуємо, і туди його якби додамо. Так, перейменували на login view. Також додамо ще register view. Так, є. Далі шлях наш трошки помінявся. Auth додати після view потрібно. Так, є. Добавив. Давайте подивимося, що у нас після цього вийшло. Давайте спочатку перейменуємо, напишемо логін, а в регістр напишемо register. Да і все, як то кажуть. Йдемо в наш браузер, пишемо patch логін. Як ми бачимо, у нас відображається наша сторінка login page. Давай register, і як ми бачимо, відображається наша register page. Тут буде форма для входу на логін, а для реєстрації буде registrations форма. Так. Добавляємо export default і сюди додаємо наш state, от об'єкт. Далі додаємо mutations, наші Vuex Об'єкти. Так, є, і додаємо actions. Об'єкт. Так. Є. Що ми можемо зробити тут? Що ми можемо тут зробити? Давайте в state додамо наш токен і user. Вони будуть якби пустими. От. І потім додамо форму для login view і для login register. Ну, ми поки будемо працювати з login view. Так, пишемо user і null. Окей. Добавили ми state. Йдемо на сайт і візьмемо на сайті форму для нашого логіну. Так, зайшли ми на flowbite.com, в документацію, форми і форми входу. Візьмемо цю форму всю і з неї візьмемо, лишимо тільки email, password і кнопку Submit. Так, є. Є. Так. Давайте лишнє удалимо звідси. Ось у нас форма появилася, яка є. Тут і якби нам багато самих інпатів. Давайте ще в регістр додамо. Тут для нас якби потрібно і name, і next name, і phone, і company. А в логіні нам не потрібно цього всього. Так, є. Видалимо наш один дівчик лишній. Так, ми лишили email, пароль і checkbox I agree. Так. А, confirm password, він нам також не потрібен. Давайте його видалимо.
Так, видалили. Окей. Ну, це хай поки побуде. Може, потім видалимо. Так, міняємо на sign in. Так. Є. Добавили. І у нас є logview зі своїм path, шляхом логін і даними, які будемо передавати для того, щоб отримати наш токен. Так, давайте додамо ще скрипт один. Logview name. Далі. Компонент у нас буде поки нічого. Які компоненти ми не будемо імпортувати. Далі нам треба передати сюди дату, де у нас буде email, буде пароль. Так. Форма і email і пароль. І є. Далі це все в скрипт візьмемо. Так, є. Поудаляємо, що у нас не так. Так. Дата, в якій буде email і password з форми. Так. Далі. Давайте ще сюди підключимо наш Vuex. Імпортуємо, бо ми його не підключили поки. Наш основний файл. Так. Store. Store. Так. Є. І давайте трохи поміняємо наш app. Нам треба використовувати і route, і Vuex. Давайте його запишемо в якийсь масив, константу. А назвемо, наприклад, Туди передамо наші і route, і Vuex, і Vuex. І після того ми будемо його через for each і використовувати. Так, пишемо. Route додаємо сюди в цей масив, Vuex додаємо. Є. Далі. Беремо цей масив і перебираємо його. For each R. Далі. Беремо звідси це, вставляємо сюди. Сюди. Так. І будемо використовувати його. Щоб не писати 10 use, як то кажуть, і route, і Vuex, і там далі у нас ще появляться, наприклад, Axios і так далі. Так, як бачимо, у нас Vuex появився, появились токен і user. Давайте установимо Axios. Так як я все роблю через NPM, то устанавливаем Axios. І є. Установилась версія 1.6.2. Так, закриваємо. Дальше. Імпортуємо сюди Axios. From Axios. І є. І будемо його використовувати під data напишемо methods. І в методі будемо визивати наш Axios запит до нашого бекенду, який ми написали раніше. Так, methods. Пишемо тут Назвемо submit. Так як у нас там зверху у формі, ми назвемо submit. Так. І робимо axios post, це буде запрос, запит. І пишемо сам запит. Давайте глянемо, по якій ссылці у нас йде запит на отримання токена. Так, вставляємо. Так, і тут нам потрібно наш route до API. Так, localhost 4343 у нас в порту є, і передаємо туди нашу форму. This form. Дані з нашої форми передамо. Так, є. Давайте тепер саму форму submit, prevent submit. Вот, є у нас далі. В модель додамо email, form email і додамо password. V-модель і password. Є. Так, давайте видалимо наш цей чекбокс, він нам мішає трохи зараз. Так, все, зберегли. Тут получили, і тут, що у нас console log напишемо. І вернемо наш response з нашого запиту. Так, йдемо на сайт і подивимося, чи в нас приходить наш токен. І чи взагалі ми достукаємося. Я напишу неправильний пароль і подивимося, чи ми достукалися і що ми отримали. Стукаємо. Так, 403, да. І саме повідомлення, що пароль неправильний. Тепер вводимо правильний пароль. Дивимося. Ми повинні токен отримати. Так, є у нас токен, і в нас все працює так, як і планувалося. От, всі дані, які у нас є от у запиті token type, expired in і access token, все воно якби у нас працює. Так, далі. Далі давайте настроїмо трохи нашу архітектуру. Добавимо env файлик, наш корінь нашого проекту. Є. Туди додамо наш якусь зміну, значення якесь. От. І нам потрібно додати сюди base, основний URL і URL для нашого API. Вот. Основний URL це у нас 127 і порт 5143 вроді би. А це в нас для API. Порт 4343 localhost API. Так, продублюємо його і перейменуємо першу нашу константу. От. І це буде API URL, а то base URL. Все. Так, ми нас якби env файл створили. Давайте тепер створимо ще нову директорію services, в яку закинемо ще одну директорію config. А в ту директорію config ми env TypeScript створимо. От. І будемо вертати звідти наші дані, які будуть братися з нашого env файлика. В общем, занадто як такою замудрено. Давайте подивимося, як це все буде. Export functions get API URL. От, пишемо. Так, сюди ми нічого не передаємо. І вертаємо наш import, як воно там правильно, import meta env і ключ наш. У даному випадку у нас ключ це API URL. От, заміняємо. І ми будемо отримувати, звертаючись до нашого getAPI URL, будемо отримати наш API URL option. Для того, щоб ми його не дублювали, от у нас в Axios, а якби використовували тільки в одному місці, і якщо нам треба буде поміняти цей URL, то ми його в одному місці міняємо, і він всюди якби буде автоматом якби працювати, а не будемо заходити в кожний метод і міняти наш URL, ссылку нашу. Так, імпортуємо наш Axios. Далі ставимо по замовчуванню основний URL, по якому будемо стукати.
Вот. І імпортуємо наш env. Так, service config env. І з того env ми визвемо функцію getAPIURL. Так, config env. Так, є. І наш app-компонент у нас getAPI URL. Так, є. І тепер давайте цей getAPI URL призначимо для нашого дефолтного base URL. Так, копіюємо. Є. І додамо ще собаку. Так. Так, проігноруємо наш TypeScript. І що у нас? У нас помилка. В чому помилка? Що не може знайти правильний шлях. Нема такого файла по цьому шляху. В общем. Так. Давайте заглянемо. Ну, тут вроде би все правильно. Вроді як. Давайте зайдемо в наш конфіг нашого вайту. І подивимося там, що там і як воно. Опускаємося. Так, ну тут ця сама помилка. Так, опускаємося в проєкті нашому. Так, в самий низ, Vite config TypeScript. Так, у нас тут як собака використовується, то CRC. Угу. CRC, тобто воно просто йде з CRC, зараз треба додати слеш, все. Все, у нас все відпрацювало і все окей. Так, тепер давайте попробуємо зробити знову запит. І подивимося, чи в нас все працює так, як працювало. Так, відправляємо. Так, ми відправили мій пароль і отримали токен. Так, у нас відпрацювало все як потрібно. Ми забрали сам route з нашого Axios Post, лишили тільки auth login і все окей. Підписуйтеся і ждіть нових відеоуроків.